Урочистим парадом і виконанням державного гімну України розпочались обласні змагання у Надвірнянській дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву.
Мої юні друзі, я хочу вам побажати упертої, справедливої боротьби і чесної перемоги. Також хочу передати вітання від голови райдержадміністрації, голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука. Святом вас! Перемог!
Президент обласної федерації по дзюдо Іван Іванович Тодорук вручив бронзовим призерам чемпіонату України у місті Черкаси грошові премії. Це Ільків Наталія, Гаврилюк Олег, Онуфрак Василь, Пожар Юрій, Харабава Давид, Льовін Володимир. Грошовою премією був відзначений і Іван Пилип'як за золоту медаль у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів на сімнадцятому міжнародному турнірі по дзюдо у місті Варшава, Польща. Таке відзначення ведучих надвірнянських дзюдоїстів послужить гарним стимулом і для інших юних талановитих спортсменів, які і на цьому обласному турнірі у Надвірній на татамі намагались показати високі результати.